З лютого тренувальний процес у спортивних закладах на паузі. Лише в деяких регіонах поволі відроджуються офіційні змагання. Повертається до турнірної боротьби і Кривий Ріг. За підтримки військової адміністрації міста вперше за час воєнного стану тут провели чемпіонат області з боротьби самбо.
Хочу вынести огромную благодарность Вилкулу Александру Юрьевичу за разрешение проведения этих соревнований. Собралось больше 100 человек на этих соревнованиях. Дети тренируются, молодцы. Это наши украинцы. Очень приятно, что малыши как-никак, но смотря на военное время, приехали уважить и побороться перед Новым годом.
Чемпіонат області об'єднав юнаків та дівчат з провідних криворізьких спортивних організацій та представників «Жовтих вод».
Захотелось просто показать результат. Во, обычно приезжал, третье места, там, ну, планирую взять второе, как минимум.
Я почав займатися з 4 років, перші місця займав, другі також, і треті також. На цих змаганнях я хочу показати все, що я вмію.
Обласні змагання об'єднали дві вікові категорії. Можливість підтвердити свій клас та поборотися за перемогу отримали юнаки та дівчата 11-12 і 14-15 років.
Самое первое, как говорят, требование – это не травмироваться. Требований таких жестких никаких нету. Самая главная задача – это им пробороться, вспомнить то, что нарабатывали многие года. Ну, конечно, желательно, чтобы каждый тренер хочет, чтобы дети их не выступили как можно лучше. Ну, а так будем подводить итоги, надеяться уже на следующий год, чтобы уже те, которые в составе, которые тренируются и займут нормальные места, уже в 2023 году участвовали ну, на чемпионате области, а потом будем бороться дальше.
За підсумком чемпіонату області учасники вибороли 28 перших місць. Серед найкращих самбістів Ігор Карпенко та Дмитро Богдан із 6-ї, Сергій Павлюков та Валерія Ваганова з 9-ї, Микола Погасій, Ізабела Лось із 7-ї спортшкіл та Назар Шкляр зі спортклубу «Торнадо». Участь у суддівстві змагань взяла майстер спорту України Валерія Захаревич. У першій декаді грудня підопічна Сергія Шпильова повернулася з Кубка Європи, де виборола срібну медаль.
Не вистачило, я вважаю, досвіду та фізичної підготовки, тому що більш технічного рівні вже набагато краще, тому що не перший раз зустрічаюся з цією суперницею. І надалі буду працювати та обов'язково перемагати.
Мы уже составляли с президентом Федерации Украины календарь на соревнования, уже запланированы соревнования. Две Украины по молодежке, по сборным, по взрослым будет проводиться в городе Львове. Одна будет Украина проводиться в Тернополе. Множество турниров запланировано в календаре.
Также чемпионатов города, области. Дай Бог, чтобы закончилось вот эти все положения военные. Дай Бог, что мы победили. Слава Украине!
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.